Прем'єр-міністр України Микола Азаров відвідав Закарпаття з робочою поїздкою. Під час відвідин глава уряду прочитав лекцію тамтешнім студентам та перевірив реконструйовану водозахисну дамбу на річці Уж. Поїздка прем'єр-міністра на Закарпаття зумовлена передусім необхідністю підготовки західних областей до весняних підтоплень, оскільки для них паводок, як правило, надзвичайно небезпечне і економічно затратне явище, підкреслив Микола Азаров. Крім того, прем'єр прочитав студентам лекцію, як в Україні забезпечити сталий розвиток. Микола Азаров відкинув можливість загрози дефолту в Україні і наголосив, що зниження ціни на російський газ до економічно обґрунтованого рівня дозволить Україні вийти на позитивне сальдо зовнішньоторговельного балансу.
Потому что именно вы нас скоро смените, да, будете работать премьер-министрами, министрами, металл и так далее, чтобы увеличились доходы бюджета.
Прем'єр-міністр також запевнив, що немає ніяких підстав для зниження курсу національної валюти.
Это нам позволило,
Окрім того, у своєму виступі глава уряду поділився планами щодо вищої школи.
казалось бы, денег нет, вот их нет, да,
Зокрема, зазначив, що уряд збільшить державне замовлення на підготовку студентів для високотехнологічних галузей економіки, зокрема програмування.
а мы надо оптимизировать дороги. Нужно оптимизировать внутренний спрос населения.
За його словами, зараз усі вищі навчальні заклади України готують близько 5 тисяч випускників для комп'ютерної галузі на рік, а за розрахунками їх кількість необхідно збільшити до 25 тисяч.
Да. Это пока еще очень мало, но уже в 2000 это значит, очень серьезно активизируется внутренний спрос.
При цьому він запевнив, що всі випускники таких вишів будуть забезпечені робочими місцями з високою заробітною платою.
Государство заплатил 25% везде.